Немає критеріїв, якого ти віку, яка в тебе спеціальність, чи чим ти займався в цивільному житті. Основне – це бажання. Звичайно, якісь радіотехнічні навики, там 3D-моделювання, там взагалі в IT-технологіях хтось, можливо, там якийсь є програміст, який вміє там розробляти, щось там розуміється в цьому. Це великий плюс. У мене в підрозділі є люди, які вже там в районі 50 років, і він пілот. І в нього дуже велике бажання, він постійно їздить на виїзди, відпрацював, приїжджає сюди, і кожен день він мені пише: я літати, я вийду, політаю. Він там виїжджає і постійно тренується, тренується, бо людина дуже має бажання. А є такі люди молоді, ну це геймер, ну я думав, що толку ніякого не буде. Всі навчаються, а він грається. Думаю, ну що ж це таке за прикол? А коли він почав реально там виконувати бойові завдання, ну мені здається, що це для нього гра. Бо він літає як ас, один із кращих пілотів. Ну і взагалі, це ж ви собі уявляєте, стати пілотом. Колись, типу, пілот – це той, хто був на винищувачі якомусь, там потрібно були великі критерії по здоров'ю і навчання, це дуже великий період. А тут ти можеш за декілька буквально там тижнів, місяців, залежить від твого бажання, називатися пілотом справді. Тому доєднуйтесь до Шершнів Довбуша, тому що Шершні Довбуша – це потужний підрозділ, який завжди ефективно знищує ворога і буде нищити окупанта до останнього.